Друзі, усім привіт! Ну що ж, завтра о двадцять другій нуль нуль відбудеться перший півфінальний поєдинок, матч перший з двох. Лондонський Арсенал Мікеля Артети у себе вдома на Emirates Stadium. Команда буде приймати Парі Сен-Жермен Луїса Енріке. І сьогодні, друзі, хочу поговорити про Арсенал, про Париж. Ну давайте, друзі, про все ми з вами будемо говорити по порядку. Подивимося взагалі та ймовірність на перемогу. сорок п'ять відсотків вважають, що переможе Арсенал, двадцять сім відсотків вважають, що матч завершиться в нічию, та двадцять вісім відсотків вважають, що переможе Париж. Якщо брати взагалі то останні очні чотири матчі, деякі були зіграні між командами, то у лондонського Арсенала є тут перевага. Дві перемоги Арсенала, дві нічиїх. До речі, друзі, було між командами. У Парижа нуль перемог. тринадцятого вересня дві тисячі шістнадцятого року команди якраз то грали матч Ліги Чемпіонів. Це був, якщо я не помиляюся, перший тур. А тоді у Парижі на Парк де Пренс команди розписали нічию один один. А у п'ятому турі двадцять третього листопада дві тисячі шістнадцятого року на Emirates Stadium команда розписала нічию два два. Тоді, до речі, Арсенал тренував Арсен Венгер, ну а Париж тренував Унай Емері. двадцять восьмого липня дві тисячі вісімнадцятого року п'ять один у товариському матчі команда, тоді, до речі, Унай Емері якраз вже тренував, тренував, да? Арсенал, а Париж тренував Томас Тухель п'ять один. Арсенал програє Париж. Ну і у цьому сезоні, друзі, команди вже грали. перше жовтня дві тисячі двадцять четвертий рік. Команди грали якраз ось цей загальний, знаєте, ось цей загальний ось цей груповий етап Ліги Чемпіонів, да, ось цей загальний етап. Е, да, ось, це був другий тур цього загального групового етапу. І якраз на Emirates Stadium Арсенал з рахунком два нуль команда Мікеля Артети, команда Луїса Енріке вже обігрувала. Кай Гаверц та Букайо Сака забивали переможні м'ячі у тому матчі. Ну і Арсенал якраз то Париж, де і команда і Мікель Артета Париж, де і обіграла. У матчі, друзі, вже пройшло піврока. І, звичайно, що, друзі, за ці піврока дуже багато чого змінилося. Ну, давайте, друзі, якраз то подивимось на Арсенал. Після тридцяти чотирьох турів Арсенал йде на другій позиції. Вище другої позиції Арсенал вже точно не підніметься, тому що Ліверпуль Арне Слота. Команда Арне Слота оформила чемпіонство.
І Арсенал максимум якраз то може залишитися якраз на другій позиції. І Арсенал має абсолютно всі шанси, щоб е, посісти другу позицію. шістдесят сім очок, три поразки, тринадцять нічих, вісімнадцять перемог. В Арсенала шістдесят три забити м'яча, двадцять дев'ять м'яча пропущено. Найкраща оборона в англійській прем'єр-лізі в Арсенала. Плюс тридцять чотири різниці забитих та пропущених, дві перемоги, три нічих в Арсенала якраз то за останні п'ять матчів. До речі, казати про Арсенал, то якраз то перед матчем з Парижем команда ще у середу грала. Грала команда Мікеля Артети матч з Крістал Пелас і розписують нічию два два на Емірейтс. Того Іпсвіч обіграли Мадрид по сумі п'ять один. Далі пройшли справді ось ця неймовірна перемога над мадридським Реалом. три нуль обіграли на Емірейтс Стедіум свого суперника і один два на Сантьяго Бернабеу обіграли якраз то Мадрид. У проміжутку двохматчевого протистояння з Парижем у Арсенала в суботу, до речі, третього травня о дев'ятнадцятій тридцять буде матч з Борнмутом в англійській прем'єр-лізі на Емірейтс Стедіум, потім якраз Париж. Ну, в неділю там буде Ліверпуль на Енфілді, Ньюкасл, Саутгемптон. Ось такі заключні матчі очікують на Арсенал Мікеля Артети. Париж Луїса Енріке достроково ще парижані оформили чемпіонство. А ще раніше Париж, <laughs> офіційно команда Луїса Енріке, да? За чемпіонство. Вони програли Ніцці один три у Парижі, мали дуже багато моментів парижані. Ну, все одно двадцять очок переваги над Марселем, і Париж е, остаточно там гарантувала команда собі чемпіонство, найкраща атака, найкраща оборона у Франції, саме у Парижа, плюс п'ятдесят три різниці забитих та пропущених, двадцять чотири перемоги, одна лише поразка, якраз то вона була від Ніцци, якраз то минулого тура, і шість нічих у Парі Сен-Жермен. Команда програла Ніцці, хоча Париж команда мала територіальну перевагу, тридцять два сім по ударах, тринадцять три удари в площину, сімдесят шість двадцять чотири володіння м'ячем, дев'ять чотири за гольовими нагодами і вісім гольових нагод Париж команда Луїса Енріке не реалізувала. Того з Нантом зіграла в нічию, Гавр обіграли, Астон Віллі програли по сумі п'ять чотири, пройшли далі. Тому, друзі, якось так. У проміжку двох матчів цього протистояння з Арсеналом у суботу, третього травня, на Париж очікує матч на виїзді проти Страсбура. Нелегкий виїзд очікує на Париж, і справді. Ну, і потім сьомого травня якраз там матч відповідь у Парижі на Парк де Пренс, потім Монпельє, Осер і ще буде фінал Кубка Франції проти Реймса. Ну а улітку Париж очікує ще клубний чемпіонат світу. Ну що ж, друзі, давайте переходити тепер до думок. До речі, давайте ще подивимось, хто тут не зіграє. Новий Арсенал — це Бен Уайт, Рікардо Калафіорі, Мікель Меріно, до речі, Жоржиньо, Габріель Жезус, Томіясу, Кай Хаверц, Габріель Магаліанс. Габріель Магаліанс, справді дуже багато травм Арсенала, а ось у Парижі, до речі, всі до бою готові. Тому всім травмованим футболістам Арсенала від щирого серця я хочу побажати тільки всього Самого найкращого. Ну і тепер давайте, друзі, переходити якраз то до найголовного. Якраз то переходити до думок. Давайте будемо переходити. А, я очікую, по-перше, хорошого футбола. Звичайно, що Арсенал, я думаю, що на правах господаря. Думаю, що Арсенал, як і завжди, спробує затиснути а, своїм неймовірним пресингом. Арсенал може затиснути. Тому думаю, друзі, що перші хвилин десь п'ятнадцять будуть дуже активними за Арсеналом. Думаю, що Парижу взагалі легко не буде. Тому думаю, що, друзі, Арсенал все-таки м'ячем буде більше володіти у перші хвилин десь п'ятнадцять. Тому все-таки потім, я думаю, все-таки Париж забере контроль. Команда Луїса Енріке там завжди майже більше володіє м'ячем за суперника. Де Арсенал, думаю, в принципі, не буде, не буде, думаю, проти, якщо там Париж ще м'яч забере, тим більш у першому матчі, ну, у жовтні, да, коли команда грала, в принципі, Арсенал дуже здорово на контратаках команда Париж ловила. Але думаю, що перші десять-п'ятнадцять хвилин будуть за, за Арсеналом. Думаю, що Арсенал зробить ставку на швидкий м'яч, якщо вдасться забити гол, думаю, що Арсенал, в принципі, може відійти в захист. Якщо не вдасться забити, ну, потім, в принципі, думаю, що так трішки гра заспокоїться, тому що це, друзі, півфінал, і тут, друзі, будь-яка помилка, і справді навіть маленька, друзі, помилка може стати вирішальною. Бо, друзі, справді навіть маленька якась помилка, взагалі маленька навіть помилка може стати вирішальним та ключовим, відповідно, фактором у цьому двохматчевому двобої. А я очікую, в принципі, хорошого футболу. Думаю, в принципі, ми побачимо яскравий футбол, яскраву гру, я думаю, ми з вами, друзі, побачимо. Тому перша моя думка, я все-таки, друзі, знаєте, думаю, що обидві команди заб'ють. Я все-таки, друзі, думаю, що обидві команди заб'ють. Це моя перша думка. Ну а друга моя думка, я все-таки, друзі, віддаю перевагу якраз то у першому матчі. Знаєте, друзі, я все-таки віддам перевагу Арсеналу. Знаєте, друзі, я все-таки віддам перевагу Арсеналу. Я думаю, що Арсенал, ну як мінімум, цьому Парижу, я думаю, не програє у першому матчі на Емірейтс. Тому що, звичайно, що все, вся доля даного матча, все буде вирішуватися у Парижі, на Парк де Пренс, але на Емірейтс Стедіан я чомусь думаю, що Арсенал, ну як мінімум, Парижу не програє. А, взагалі, друзі, я думаю, що або буде якась нічия один один, або Арсенал з якимось мінімальним рахунком, там два один Париж обіграє. Тобто основна моя думка, це обидві команди якраз то заб'ють, та Арсенал як мінімум у першому матчі на Емірейтс Парижу не програє. Ну мені, друзі, ще серце підказує, що тут або буде, скоріш за все, якась нічия, там один один, або Арсенал там з якимось мінімальним рахунком, там два один, да? Там Париж там обіграє, да? Тому я, друзі, думаю, що буде якось так. А що взагалі, друзі, там ви думаєте, то ви можете написати, звичайно, що в свої думки в коментарях. В будь-якому випадку матч Арсенал та Парі Сен-Жермен, я думаю, що буде неймовірно цікавим.
Ну, побажаємо, друзі, Арсеналу всього найкращого, Парижу побажаємо всього найкращого. І я вам, друзі, також, знаєте, від щирого серця би хотів би побажати тільки добра, тільки щастя. І, друзі, будьте завжди щасливі, бережіть себе. Усім на побачення, усім до нових зустрічей.